Російські війська вторглися на територію України.
Я до останнього не вірив, що таке може статись.
Вони приходили і просто розстрілювали членів сім'ї.
Бачили біду в очах людей.
Коли війська Російської Федерації покинули Київську область, у нас почав працювати наш зведений загін вибухотехнічної служби. Не було таких людей, які би сказали, що я не поїду. Були такі люди, які говорили, що я хочу їхати перший, я хочу їхати. Всі ми не могли поїхати відразу. Відповідно, по черзі ми змінювали один одних, і люди мали бажання і мають бажання дотепер. Тобто у нас всі вибухотехніки вже побували по два рази на розмінуваннях території, там різні терміни. Перший раз, коли ми прибули на території, де відбувалися бойові дії, нас вразила ця розруха, розруха житлових секторів, де проживали люди, тобто обстріли росіянами велися незалежності, вони могли обстрілювати просто житловий сектор, розруха, розвалені будинки, тобто від цього люди і гинули. У нас була сформована задача по зачистці, розмінуванню Буча, Ірпінь, Гостомель і прилеглі території, де перебували російські війська, відповідно від їх інженерних загороджень, від боєприпасів, які залишилися внаслідок ведення бойових дій, які не розірвалися. Ми проводили, скажімо так, огляд домоволодінь, де перебували війська Росії, тому що вони проживали просто в житлових домах. Вони зламували двері, заходили там, проживали, інколи людей виганяли просто. Ті люди, які там були, з того, що вони розказували, то вони їх заставляли або сидіти вдома у себе, або інші гірші ситуації, це коли вони приходили і просто розстрілювали членів сім'ї.
Кликали люди нас до своїх домівок, де, як вони казали, окупанти проводили певний період часу і бачили їхні звірства і відношення до чужого майна.
Телевізори зривали прямо з дюбелями стін, все речі перевернуті, тобто кошти, напевно, також шукалися. Були моменти, коли вони, проживаючи, наприклад, в квартирі, вони виходили звідти і банально ставили розтяжку на двері, розуміючи про те, що сюди, скоріш за все, прийде людина, яка тут проживала, а не військовий.
І, відповідно, вона може вбити цю людину. І такі речі також неприпустимі для військових, коли він розуміє, що він ставить цю саму розтяжку, спрямовану на вбивство цивільної людини. Ми коли вже заїжджали в села, які більш віддалені під границею, також працювали і, відповідно, там також брали з собою там якийсь паштет, але бачачи, ну, ту людину, що, ну, видно, що в неї немає нічого, і розуміючи, що там постійні обстріли, ні заробити немає де коштів, ми просто їх віддавали їм.
Допомагали ми всім, чим могли, що люди зверталися, запитували продукти харчування, запитували медикаменти, все, що у нас було з собою, ми віддавали, тому що, як кажу, бачили біду в очах людей.
Для них основне те, що є і Збройні сили, і поліція на тих територіях, і вони відчувають безпеку. Безпеку в тому, що просто до них не прийдуть додому і над ними не познущаються, не вб'ють. Деколи, коли проїжджаєш машиною обабіч дороги, діти махають, ми їм бібікаємо, їм весело, ми раді, що їм бачимо посмішку на обличчі. Це приємно спостерігати. Приїжджаючи на об'єкти, багато місць було, де знаходилися просто тварини, собачки, котики. І ми також перші дні просто своє давали, а потім завозили. Тобто, яка їда у нас була, там ще залишалася, ми збирали, підвозили, і ці собачки, котики, бачачи, всі бігли і ту їду їли.
Побачивши контраст там і приїхавши додому, звичайно, цінуєш набагато краще те, що в тебе є. Був радий, що я приїхав додому побачити сім'ю.
Родичі з пережиттям, але віднеслись нормально, зрозуміло, що це потрібно робити, цю роботу, і таких, як ми, є багато.
Війна для нас новий досвід. Завжди радимося з якимись іншими ситуаціями, які потрапляються в роботі. Краще, ніж ми подивимося ту територію, чи подивиться інший громадянин, який не має досвіду, який може наразити себе на небезпеку.
Це наша земля, це наша територія, і ми маємо її відстояти, ми маємо її захистити, ми маємо захистити наші сім'ї, сім'ї наших українців, громадян, цивільних. Це наша робота, і тут навіть не задумаєшся, чому я це маю робити. Я як поліцейський і громадянин України зроблю все для того, щоб ми перемогли. І я впевнений на 100%, що ми переможемо.